Привіт, друзі! Сьогодні ми подивимось з вами подільність чисел. В даному відео ми розглянемо абсолютно всі подільності, які вам знадобляться при вирішенні завдань на ен ем те або зе ен о. І так, почнемо. По-перше, давайте згадаємо, що таке дільник та кратне. Дільник числа називається таке число, на яке ділиться задане число. Кратним числа це буде число, яке ділиться на задане число. Тобто, що це означає? Розглянемо приклад з одним і тим самим числом вісімнадцять. І так, дільниками нашої вісімнадцяті, тобто це ті числа, які ділять наше вісімнадцять на ціло, так, є один, два, три, шість, дев'ять і вісімнадцять. Якщо ми розглядаємо дільники, це завжди якась визначена кількість дільників, так? Тобто в нас не буває безкінечних дільників для наших звичайних чисел або раціональних чисел. Так? Кратні числа – це завжди безкінечна кількість кратних. Тобто це ті числа, які будуть ділитись на вісімнадцять на ціло. Тобто це може бути вісімнадцять, тридцять шість, сто вісімдесят, п'ятсот сорок і так далі. Тобто це будуть числа, які діляться на вісімнадцять. Так? А дільники – це числа, які ділять вісімнадцять. От в цьому принципова різниця. І так, що ж таке ознаки подільності? Ознаки подільності – це відповідні алгоритми, що дозволяють нам дуже швидко визначити, чи є число кратним заздалегідь до якогось числа, тобто чи воно ділиться на відповідне якесь число. Наприклад, всі ці алгоритми ми застосовуємо при усній лічбі. Якщо нам потрібно дуже швидко зрозуміти, чи ділиться число на два, на три, на дев'ять, на п'ять, ми використовуємо відповідні алгоритми. Давайте згадаємо ці алгоритми. І так, перша ознаку, перша ознака подільності, яку ми будемо вивчати і дивитися, це ознака подільності на два. Це найбільш легка ознака подільності, і вона включає в себе таке правило, що якщо у нас є парні числа, тобто числа, які закінчуються на нуль, два, чотири, шість або вісім, то таке число воно буде ділитись на два. Наприклад, двадцять два, чотириста дев'яносто вісім, так, закінчується на вісім, далі шість тисяч сімсот п'ятдесят закінчується на нуль, так, і, наприклад, там сорок п'ять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч дев'ятсот чотири. Закінчується на чотири. Нам не потрібно прораховувати оці всі мільйони, щоб зрозуміти, що воно поділиться на два. Нам достатньо лише подивитись на останню циферку. Остання циферка парна, значить, і все абсолютне число ділиться на два. Наступна ознака подільності – ознака подільності на три. І так, число ділиться на три тоді, коли сума його чисел буде ділитись на три націло. Що це означає? Давайте для прикладу візьмемо число, яке в нас зображено на екрані. Тобто чотириста тридцять дві тисячі п'ятсот один. Розкладемо ці числа на циферки. І додаємо ці циферки чотири плюс три плюс два плюс п'ять плюс нуль і плюс один. Ми бачимо, що сума наших циферок дорівнює п'ятнадцять. І ми знаємо, що п'ятнадцять ділиться на три націло, це буде п'ять. То в такому випадку нам не потрібно прораховувати всі оці от чотириста тридцять дві тисячі п'ятсот один, щоб зрозуміти, що дане число буде ділитись або скорочуватись, або взагалі щось там робити, що ми можемо поділити його на три. Наступна ознака – ознака подільності на чотири. І так, число ділиться на чотири лише тоді, коли дві останні цифри будуть ділитись на чотири націло. Тобто нам не потрібно прораховувати все число, але нам потрібно прорахувати останні дві цифри. Тобто сорок вісім поділити на чотири, ми знаємо, що це буде дванадцять. В такому випадку у нас поділилось на чотири націло останні дві цифри, і ми можемо поділити все наше число так само націло на чотири. Наступна ознака. Ознака подільності на п'ять. Ознака подільності на п'ять дуже часто використовується в завданнях з ен ем те або зе ен о. І так, число ділиться на п'ять тоді, коли остання його цифра буде нулем або п'ятіркою. Тобто така сама ознака, як при двійці, так, ми дивимося на останнє число, але тут потрібно або нуль, або п'ять. Наступне ознака подільності на шість. Число ділиться на шість, коли воно одночасно ділиться і на два, і на три. Тобто в нас повинна бути цифра парною, а сума його цифр, да, сума цифр цього числа повинна ділитися на три. Давайте візьмемо якесь одне число і подивимось. Значить, остання цифра в нас парна, так, число в нас тридцять вісім тисяч шістдесят чотири.
І додаємо всі наші циферки три плюс вісім плюс нуль плюс шість і плюс чотири. Так, додаємо і бачимо, що це в нас двадцять один. двадцять один ми знаємо, що воно ділиться на три без остачі, то в такому випадку тридцять вісім тисяч шістдесят чотири буде ділитися на шість без остачі. Далі, наступна ознака подільності – це подільність на вісім. І так, число на вісім буде ділитись тоді, коли три останні цифри в ньому будуть ділитись на вісім. Тобто, це, мабуть, найскладніша ознака, тому що тут нам потрібно прораховувати всі три числа. Давайте візьмемо, наприклад, ось мільйон двісті тридцять чотири тисячі сімсот двадцять вісім. І подивимось, ми беремо з вами сімсот двадцять вісім і ділимо його на вісім. Так? От, обираємо дев'ять, це буде сімдесят два, віднімаємо, зносимо вісім. Ось, і дивимось. Коли в нас залишається лише одна циферка, згадуємо ділення в стовпчик, так? Ми одночасно і беремо і записуємо нашу відповідь. Тобто нуль от сюди ми не записуємо, поки ми не доділимо останню циферку. Так, давайте далі. Ознака подільності на дев'ять. Ознака подільності на дев'ять, вона дуже схожа з ознакою подільності на три. Тобто, якщо сума цифр числа ділиться на дев'ять націло, то й саме число буде ділитись на дев'ять націло. Для прикладу, тут розглянуто шістсот тридцять дві тисячі п'ятсот два, розклали ми це на звичайні циферки, їх додали і отримали вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять націло, значить і все число шістсот тридцять два, шістсот тридцять дві тисячі п'ятсот два в нас буде ділитись на дев'ять націло. Так, одна з найлегших ознак подільності – це подільність на десять. Якщо наша цифра буде закінчуватись на нуль, то вона автоматично буде ділитися на десять. Я думаю, тут нічого іншого пояснювати не потрібно. Зрозуміло, так? Будь-яке число, яке закінчується цифрою нуль, автоматично ділиться сто відсотків на десять без остачі. Так, і остання ознака, яку ми будемо розглядати, це подільність на двадцять п'ять. Число ділиться на двадцять п'ять тоді, коли його дві останні цифри будуть нуль, нуль, двадцять п'ять, п'ятдесят або сімдесят п'ять. Лише в таких випадках число буде ділитись на двадцять п'ять націло одразу. І так, давайте розглянемо деякі приклади. Яку з наведених цифр потрібно поставити Замість зірочки в записі числа, щоб отримане число ділилось націло на три. Давайте додаємо всі наші числа, які в нас є. два плюс п'ять плюс сім і плюс якась зірочка. Так? Порахуємо. два плюс п'ять плюс сім – це в нас буде чотирнадцять. І якусь зірочку. Тобто, яке найближче число ми можемо поставити, щоб воно ділилось на три? Це, мабуть, було п'ятнадцять, так? Тобто ми додали до чотирнадцяти одиничку і отримали п'ятнадцять, але ми дивимось по варіантам наших відповідей, у нас нема одинички, тому шукаємо далі. Наступне число, яке буде ділитись після п'ятнадцяти на три, це вісімнадцять. Тобто до чотирнадцяти ми повинні в такому випадку додати чотири і отримаємо наші вісімнадцять. Але і зараз в нас четвірки немає, бачимо? Тому ще додаємо. І так, наступне число, яке буде ділитись, це буде двадцять один. До чотирнадцяти ми додаємо сім, і в нас буде двадцять один. Дивимось нашу відповідь, це наша відповідь Г. Число сім треба поставити замість зірочки, щоб число дві тисячі п'ятсот сімдесят сім ділилось на три націло. Наступний приклад. В магазині придбали шість однакових зошитів і кілька ручок по три гривні за кожну з них. Яке з наведених чисел може виражати загальну вартість покупки? Дивіться, нам потрібно, щоб число ділилось одночасно і на два, і на шість. Тобто, якщо ми дивимося на наші, скажімо так, варіанти відповідей, на два в нас однозначно не ділиться двадцять три, двадцять п'ять і двадцять дев'ять, тому що вони не парні. У нас залишається двадцять шість і двадцять чотири. двадцять шість, якщо ми додаємо два плюс шість, це вісім, воно на три не ділиться. А якщо ми додаємо два плюс чотири, це шість. Ось воно буде ділитись нам і на шість, і на три одночасно. Тобто наш варіант відповіді буде Г. Далі. Наступне. У Оксани є певна кількість горіхів. Коли вона розклала їх у кубки по п'ять, то два горіхи залишились, тобто залишилась остача. А коли розклала їх по три, то зайвих горіхів не виявилось. Давайте подивимось, якщо в кубки по п'ять вона розклала і залишилась остача, то це точно не сорок п'ять, воно нам не підходить. Так, остача в нас залишилась двієчка, тобто при діленні на п'ять в нас буде два в остачі. Нам підходить сюди, до цього опису тридцять два, п'ятдесят сім, а шістдесят три і вісімдесят один не підходить, тому що там остача буде три і один. Тепер давайте подивимось наступне. Коли вона поділила дані числа на три, то в неї не залишилось остачі. Тобто тридцять два ми додаємо три і два – це п'ять, воно не ділиться, значить воно нам не підходить. А п'ятдесят сім ми додаємо п'ять плюс сім, це буде дванадцять. дванадцять ділиться на три без остачі. Отже, шукане число – це наш варіант В. п'ятдесят сім. І наступний приклад. Знайти натуральне одноцифрове число, якщо відомо, що сума п'ятсот десять плюс це число ділиться на дев'ять без остачі. Згадуємо, так, подільність на дев'ять треба додати всі цифри даного числа. Тобто ми додаємо п'ять плюс один плюс нуль і плюс наше натуральне число. Тобто ми його не знаємо, але воно в нас повинно додаватись. І так, п'ять плюс один плюс нуль – це шість. Значить, шість плюс n повинно дорівнювати якомусь числу, яке ділиться на дев'ять без остачі. Найперше після шести число, яке буде ділитись на дев'ять, це наше дев'ять. То в такому випадку наша n повинна бути трієчкою. Дивимось по нашим відповідям. У нас є така відповідь, це відповідь Б. Ось так. Ось так легко ми можемо прораховувати усно нашу подільність чисел. На цьому все. Бажаю успіхів! Очікуйте на наступні відео.